Квартира номер 38. На початку 2017 року робота привела його в невелике місто Кропивницький, що в Кіровоградській області. Зазвичай з орендою житла у таких містечках проблем не виникає. Пропозицій достатньо, грошей просять небагато. Ось і Олег усього за пару днів знайшов підходящий варіант у панельній багатоповерхівці. Квартира була чудова. Три кімнати, непоганий ремонт, хороша сантехніка, скрізь чистота і жодних тарганів. Після закінчення випробувального терміну Олег збирався перевозити в місто сім'ю, тому вирішив одразу винайняти квартиру побільше. Після перегляду квартири та обговорення умов оренди його все влаштувало. Він підписав договір із власником квартири, обмінявся контактами і того ж дня переїхав. Речей у нього було небагато, тому переїзд не забрав багато часу. Олег швидко познайомився із сусідами, здебільшого це літні люди або нічим не примітні сімейні пари. Біля під'їзду стояло кілька лавочок, тому зустрічі із сусідськими бабусями відбувалися щодня. Після кількох днів життя на новому місці Олег по-справжньому полюбив цю квартиру. І орендодавець адекватний, і сусіди пристойні, і квартира зручна. Загалом Олег був задоволений собою і насолоджувався можливістю трохи пожити далеко від сімейних турбот. Єдиний мінус розміру кімнат – він постійно щось губив. Ще не до кінця освоївшись, Олег постійно не міг знайти то зарядку від телефону, то флешку, то нещодавно випрані шкарпетки. Однак через деякий час Олег звернув увагу на інші недоліки квартири. Періодично він став чути, як за стінкою хтось говорить. Звук був тихий, але це дратувало. Враховуючи, що сусідський телевізор вечорами було чутно теж, Олег зробив висновок про жахливу звукоізоляцію, що характерно для більшості панельних будинків. Іноді до цих шумів додавався то тупіт зверху, то стукіт у стінах. Через пару днів після цього, переглядаючи якийсь фільм, Олег почув кілька глухих ударів у стіну або за стіною. Через кілька хвилин стукіт повторився. Оскільки час був вечірній, а весь цей шум йому вкрай набрид, він вирішив зайти до сусідів і попросити їх перестати довбати стіну, та й телевізор не дивитися так голосно. Одягнув штани, футболку, вийшов у під'їзд, постукав у двері сусідам, з боку яких долинав шум. Попри тривалий стукіт, сусіди не відчиняли, і Олег вирішив зайти і поговорити з ними завтра. Може, відчиняти ввечері не хочуть, хто їх знає. На щастя, після його повернення шуми припинилися.
Проте щастя було недовгим, бо прокинувся Олег знову від незрозумілого шуму за стіною. Він чув, як хтось розмовляє, навіть постарався прислухатися, і йому здалося, що це якийсь монолог, оскільки говорив лише один. Кілька стукотів за стіною його остаточно розбудили, і він вирішив піти і нагадати сусідам про тишу і спокій. Пішов вмиватися і довго шукав зубну щітку, але так і не зміг її знайти. У підсумку, після півгодинних зборів, Олег вирушив вести переговори з неспокійними сусідами. Вийшов Олег у під'їзд, і в цей самий момент його сусід заходив до себе додому. Виявилося, що вони вже були знайомі, тому після недовгого привітання сусід попросив його допомогти затягнути якісь речі з першого поверху і навіть запросив попити чай. Олег із радістю погодився. Після стандартних фраз і невеликої бесіди Олег сказав, мовляв, шум від вас іде. То телевізор, то в стіну стукаєте. Сусід цьому дуже здивувався і каже, що тільки сьогодні повернувся з відрядження, а дружина взагалі до родичів поїхала. Вдома нікого тиждень не було, тож шуміти вони не могли. Олега це явно спантеличило, бо шум був явно з боку цих сусідів. Однак він розумів, що сперечатися з сусідом буде безглуздо, тому перевів бесіду в інше русло.
І ось коли він уже йшов, помітив щось дивне. Річ у тім, що в його квартиру якби заходить частина кімнати сусідів розміром з санвузол. Проте у сусідів спільна стіна з його квартирою була прямою, а це було неможливо. Про всяк випадок він поцікавився, чи не робили вони перепланування. Сусід повідомив, що не робили, і ця врізка в квартиру до них не належить. Постукав по стіні навіть. Усе, що за нею, твоя квартира. І ось повернувся спантеличений Олег, не розуміючи, що це за ділянка квартири така. Постукав по стінах у різних місцях і виявив, що в одній із кімнат стіна тонка, чи то із гіпсокартону зроблена. Тут треба зазначити, що ця ділянка стіни в кімнаті була закрита не шпалерами, а дерев'яними панелями, які трималися на саморізах. Олега цікавість розривала його. Він відкрутив панелі і просто обімлів.
За панеллю були двері із замком, зачинені. Цей поворот подій його здивував ще сильніше. Навіщо взагалі ховати кімнату? Вирішив подзвонити власникові квартири, дізнатися, що це за справи такі. Набрав номер, але абонент недоступний. Тому вирішив подзвонити йому пізніше і про всяк випадок написав СМС із питанням про двері. Олег не особливо вірив у якісь містичні події, тому наявність законсервованих дверей його, звісно ж, здивувала, але не налякала. Він подумав, можливо, власники квартири там ховають якісь свої речі, або самі не знали про це місце. Тому він вирішив дочекатися відповіді і займатися звичайними справами. Весь день він провів не вдома, повернувся лише ввечері. Про всяк випадок ще раз зателефонував власникові квартири, але його телефон знову виявився недоступним. У підсумку Олег увімкнув чергову серію якогось серіалу і взявся його дивитися, заїдаючи чипсами. І тут, на середині серії, він мало не впав зі стільця, тому що почув гучний удар об підлогу з цієї кімнати, начебто там щось упало. Після цього пролунав шум телевізора, і тепер він розумів, що шум, безперечно, йде із цієї кімнати. Не розуміючи, що відбувається, Олег зібрав наявні в будинку інструменти і вирішив розкрити ці чортові двері, оскільки хотів визначити джерело шуму. І ось, розгрібаючи сумки у пошуках молотка, викруток та інших інструментів, Олег почув повільний скрип. Він завмер, бо звук був схожий на двері, що вичиняються. Він тільки хотів забігти в кімнату, як чітко почув звук дверей, що захлопнулися. Це його не на жарт налякало, але він вирішив продовжити розпочате. Озброївшись інструментами, він підійшов до дверей і возився хвилин 15 із замком. Замок було знято. Олег відчинив двері і дуже здивувався побаченому. Перед ним була невелика кімната, десь 2 на 2 метри. У ній був ідеальний порядок, і вона виглядала як комора. На одній стіні розташовувалися шафи, у яких висів старий одяг, всякі пальта, піджаки, куртки. У центрі зі стелі звисала лампа. В одному кутку стояв старий, ще радянський чорно-білий телевізор, а поруч із телевізором було встановлено великих розмірів сейф.
Зверху на сейфі стояв старий провідний телефон жовто-зеленого кольору, із диском, а не з кнопками. Зараз такий лише в кіно побачити можна, напевно. Поруч із телефоном лежало кілька сімейних фотографій. Вони були чорно-білі, а люди на них були одягнені і виглядали так, ніби їх сфотографували років 100 тому. Олег каже, що відчув дивне почуття, коли все це побачив. Олег спробував увімкнути телевізор, проте він не реагував на натискання кнопок. Але, чорт забирай, телевізор був ще теплий, начебто він нещодавно працював. А коли Олег відкрив ящик під телевізором і виявив там кілька речей, які він раніше губив у квартирі і ніяк не міг знайти, він по-справжньому перелякався. Він пам'ятає, що вилетів із кімнати, дуже швидко зібрав речі, одягнувся і вирішив переночувати в готелі. Додаткове прискорення йому надав телефон, що задзвонив у цій кімнаті, і звук увімкненого телевізора.
Більше в цю квартиру Олег не повертався. Зупинився в готелі і почав шукати інше житло. Олега дуже здивувало, що буквально наступного дня після того, як він утік із цієї квартири і почав шукати нове житло, на сайті з'явилося оголошення про її здачу. Через пару днів на зв'язок вийшов власник, який був дуже здивований дзвінком Олега. Він сказав, що нічого не знає про жодну кімнату, а сусіди сказали йому, що той вирішив з'їхати. Власник люб'язно запропонував зустрітися у квартирі і навіть повернути гроші за залишок оренди. Олег не може пояснити, чому відмовився, але він зовсім не хотів повертатися в це місце. Він і зараз не може зрозуміти, що з ним сталося. Ця навіщось захована кімната, всі ці незрозумілі стукоти, старі речі, телевізор, що вмикається, і дивний телефон, речі, що пропадають і незрозумілим чином опинилися в кімнаті. Усе це не піддається жодному поясненню. Я намагався дізнатися історію цього будинку, вивчав події, пов'язані з цим будинком, навіть намагався зв'язатися із сусідами. Але поки усе марно. Намагатися заселитися туди я зі зрозумілих причин не бажаю.